Усім привіт! Пам'ятаєте то відео, де я відкривала кейси, а мене від... відкривала, тому що там мене телефон забрав. Е, То я зараз, до... зараз буду відкривати всі останні кейси. Бачите, це просто Коля мені там натикав. То зараз я останні кейси буду відкривати і буду другу ігру грати. Бачите, в мене попався та ось так собі пістолет. Але він красивий, але не епік. Не епік. М, і Я зараз відкрию о, ти сірий кейс. Бачите, тут перчатки можуть попастися. Я тут хочу, щоб попались в мене латі перчатки. Вони дуже класні. Бачите? Хочу, щоб вони в мене попалися. Або очі. Бачите? Я зараз буду відкривати і побачите, які в мене попанеться. Вон там пістолет попасться або рукавичі таке. Не знаю. Що? Ще капельку і в мене би був рукавичі. Добре, зараз я сірий відкрию. Може такі ножики попастись. Попався знову пістолет. У мене сюди тільки пістолети попадаються. Я тут тільки. Ну, у мене тільки один раз пістолет поп... У мене тільки один раз нож попався. Але я його продала. І за, этого, піс- і за ножа получила дві тисячі латих золотих. Золотих. Получила дві тисячі. І накупляла багато та серебряних кейсів. І я скоро їх пооткривала. І бачите, які можуть попастись? Може такі сіренькі попастись. Або ось такий кудрявий. Ну, пістолет красивий, але тільки він не дорогий. М, Да, конечно, так собі пістолети попадаються. Добре, я зараз буду відкривати і мовчати.
Я просто поставила на паузу, тому що йшла води пити. То, бачите, мені залишилося сім кейсів відкрити. А тих кейсів мені тільки таке попалось. Але може щось попастися, тому що я ще не всі кейси відкрила. Так собі пістолет. Так собі.
От бачите, які в мене пістолети попались. Ну, мені саме більше е, перших два, два перших пістолети понравились, просто вони дуже легендарні. Ну, всім пока. Я буду та далі эту ігру грати, або може і другу ігру буду гуляти. І, і я в следующей серії зніму, та, як я граю в Майнкрафт. І, ну, і всім пока! Пока!